Вітаю, друзі. Опитування, яке було проведено перед Мюнхенською безпековою конференцією, показало, що у світі знизився, знизилося сприйняття Росії як загрози в порівнянні з двадцять другим роком. Так, Росія вже не сприймається як загроза номер один для а, майбутнього людства і якась загроза для всього світу. Чому так сталося? Які зараз зміни, які зараз показники? Ми зараз і поговоримо. До речі, опитування були також і в Україні, але не по всіх питаннях, але по багатьох. І результати доволі цікаві і оптимістичні. Але спочатку про те, що відбувається у всьому світі. Опитали дванадцять країн, по тисячі людей з кожної країни, це країни Великої Сімки та БРІКС. Але в Росії опитування не проводилося. Ну, дійсно, навіщо проводити там опитування? По-перше, це важко і майже неможливо. По-друге, люди бояться казати справді, що вони думають. Чому? Ну, тому що в тоталітарних країнах, в країнах з автократією кожна людина розуміє, якщо вона щось скаже не те, її або закриють, як це відбувається в Росії, або взагалі знищать. І як це відбувається в Росії. Або закриють і знищать, як це відбувається в Білорусі. В будь-якому випадку саме тому Україна і б'ється, щоб не стати ані Росією, ані Білорусією. А опитування проходило в, наприкінці жовтня, на початку листопада в минулому році. Тому воно відображає те, що було тоді. Будь-які кардинальні зміни, які відбулися як в Україні, так і в світі, не впливали на це опитування, тому що ну, воно пройшло раніше. Велике опитування, до речі, похибка виключно на рівні три цілих одна десята відсотка. Поговоримо про це. У торічному опитуванні Росія залишалась найвищим, найвищому, з найвищим ризиком у п'яти країнах джі сім. Зараз виключно у Великій Британії та Японії. У німців стурбованість російською загрозою зараз на сьомому місці, у французів на шостому, в Італії дванадцяте місце. А я скажу відверто, це велика проблема для нас і великий провал для інформаційної політики України, для тої інформаційної політики, яка налаштована на зовнішні, зовнішніх споживачів. Тут багато питань не лише по тому, що Україна не робить, а й питання про тому, що, по тому, що Україна не лобіює блоки інформаційні, які повинні виходити на Заході. Не створює контент, не займається співпрацею з лідером суспільної думки, не займається потужним просуванням контенту про Україну на Заході. До речі, я бачу, як дуже потужно працюють ізраїльські а, політики в цьому напрямку і антиізраїльські. Так, так, так. Це дуже помітно. З'являються відеосюжети і на підтримку Ізраїля, і навпаки, і дуже легко побачити, хто які сюжети просуває. Але це ми можемо відслідкувати. Про українські сюжети потрапляють на телебачення або у ЗМІ не дуже часто. Але от проросійські я бачу. І зрозуміло, хто вкидає гроші. Не треба навіть порівнювати, що у Росії значно грошей більше. Але якщо б гроші виділялися не на єдиний телемарафон, а, наприклад, на просування проукраїнської позиції у світових медіа, результат був би набагато краще. Так само можна виділяти гроші не на утримання Офісу президента, а виділяти гроші на потреби просування проукраїнських думок і проукраїнських наративів у світових ЗМІ. Але це робиться тоді, коли це потрібно державі і владі. Ну, мабуть, нашій владі це не дуже потрібно. А помітно зросла стурбованість щодо можливої масової міграції наслідків а, збройних конфліктів або зміни клімату, а, а також щодо радикального ісламізму а, і ісламського тероризму. Особливо це помітно в країнах Європи та Північної Америки. Ну, це зрозуміло. А, наприклад, у Німеччині і Франції побоюються щодо міграції і тероризму, і це побоювання на першому місці. Ну, тому що для них це дійсно важливо. А по-друге, це важливо стало через те, що в ЗМІ це обговорюється двадцять чотири на сім. України майже немає. Україна сама не просує контент, а замість нас це ніхто створювати не буде. Треба залучати було і раніше, і зараз світові ЗМІ для цього. Але ну, ми ж розуміємо, що у мене роблять інше шоу. А, до речі, серед країн джі сім помітно зросла занепокоєння щодо загрози з боку Ірану. І це е, непогано, тому що це прикувало увагу до Ірану, але не допомагає потужно Україні, як могло би. Знов через пасивну позицію. У США найбільшу загрозу вбачають кібератаки. На другому місці політична поляризація у суспільстві, тому що там відбувається, до речі, те ж саме, що відбувалося нещодавно в Україні, а до того в Ізраїлі, коли прихильники одного та іншого кандидата поляризують ставлення не тільки до один до одного, а взагалі напруження розколюють суспільство, і напруження виходить на перше місце. Це несе загрозу безпеці. Якщо в Ізраїлі цю проблему вирішила війна сьомого жовтня, яка почалася, це зрозуміло, то в Україні влада навпаки не вирішила це питання і не використала, вибачте, це питання і відмовилась від того, щоб об'єднати суспільство. Ані уряду національної єдності, ані об'єднаних програм, ані залучення всіх до вирішення проблем. Навпаки, як там сказав президент, в мене є п'ять менеджерів, і вони а, мене влаштовують, ми з ними керуємо країною. Як керують, ми бачимо. А індикатори, пов'язані з довкіллям та зміною клімату, майже у всіх країн входять в першу трійку. Росія на четвертому місці у переважній кількості. А, до речі, також було повідомлено, що в цьому от, е, опитанні, що жорстка війна Росії проти України не залишає сумнівів щодо імперських планів Путіна стосовно Східної Європи. А Кремль виклав своє бачення того, що він вважає своєю виключною сферою впливу на пострадянському просторі. Тут і країни Балтії, і Польща, і Молдова, і це вже зрозуміло. Україна, до речі, є головою жертв, головною жертвою імперських амбіцій Росії. А, і Росія хоче підкорити країни так званої сірої зони, а також основною мішенню для спроб Росії змусити інші пострадянські країни а повернутися до своєї орбіти, та Росія вчиняє через це низку військових злочинів аж до геноциду і провокацій. До речі, дуже цікавий момент, те, що політики в Західній Європі відверто говорять вже про небезпеку а, з боку Росії і можливість ядерного конфлікту і Третьої світової через російські амбіції. А от громадяни, ну, це не дуже хвилює. Чому? Тому що це поки що почалось обговорення, і це обговорення на рівні політикуму. А я вважаю, що десь за півроку ми можемо побачити, як зміняться наративи, але ще раз, в цих наративах буде загроза Росії для Європи, як виправдання збільшення бюджетів на зброю, збільшення бюджетів на оборону, збільшення бюджетів на армію. А от Україна може в цій історії взагалі зникнути, якщо буде вести себе дуже пасивно. А вона буде на фоні, так знаєте, на фоновому режимі йти, але на перших щабелях цієї історії нас не буде. Треба змінювати ситуацію, і це дуже важливо. А от в Україні все дуже цікаво. вісімдесят відсотків українців вірять в перемогу у війні, показує це опитування. До речі, приєднання до Є С і НАТО бажають вісімдесят чотири і сімдесят дев'ять відсотків України. До Є С вісімдесят чотири, до НАТО сімдесят дев'ять. І респонденти сподіваються, що цього вдасться досягти протягом п'яти років. Дуже наївна позиція, але мене цікавить інше. вісімдесят чотири відсотки бажають приєднання до Є С, сімдесят дев'ять відсотків бажають приєднання до НАТО. Чому влада України поводить себе максимально пасивно в обох цих питаннях? Ну, як йде, так і йде. Навіть не намагаються прискорювати або лобіювати просування як в одному, так і іншому напрямку. Більше того, я щось не бачу активної позиції України в питанні приєднання до НАТО. Вона відсутня. Відсутня, хоча пропозиції, як посилити е, свої, може, свої можливості були неоднократно як від західних експертів, ну, наприклад, тих самих послів С Ш А в Україні, колишніх послів Хербста та Вершбоу, так і до експертів, які кажуть, що треба робити. Але влада не робить. Ну, це можна пояснити деякими моментами. Ну, по-перше, у нас влада така трохи регіоналівська совкова. Ну і сам Володимир Олександрович Зеленський відверто така людина совкова. Він, скоріш, антиамериканіст і антизахідник, ніж а, такий людина, яка Прометей і рветься в Європу. Ні, я такого не бачу. Він це робить, тому що є запит, але щось не дуже активно, і це показує, що йому це не дуже цікаво. Інакше ми бачили б іншу позицію. До речі, і можу сказати, що якщо б ми бачили інші, іншу інтенсивність просування інтересів України на Заході, то ми б бачили іншу підтримку, а також насичення інформацією про Україну західними ЗМІ. Ну ми ж цього не бачимо. Чому? Все дуже просто. А нашій владі це не потрібно. Ще раз кажу, коли потрібно, роблять, коли не потрібно, не роблять. Що треба зробити? Перше, потрібно почати активно просувати інформаційні блоки щодо війни України і Росії на Заході. Це перше, і це необхідно робити. По-друге, треба залучати емоційну складову. Як би це не було цинічно, але питання навколо дітей найболючіше для Росії, але це питання відсутнє, відсутнє сьогодні в інформаційному простору Заходу. От я бачив в світлини, коли на Таймс-сквер з'являються на великих моніторах фотографії ізраїльських дітей, заручників, яких захватив а, Хамас і утримає. І це впливає на думку, суспільну думку, і це допомагає Ізраїлю в Сполучених Штатах. Так, Ізраїль не отримує ці гроші зараз, тому що республіканців війна, все, війна один з одним, республіканців з демократами, ми це розуміємо. Але, ще раз, суспільство починає тиснути на політиків і каже про ізраїльських дітей. А де та ж сама історія про українських дітей? Я цього не бачу. Хтось вважає, що у нас мало дітей вкрала Росія, да величезну кількість. Але це треба було робити ще з березня двадцять другого року. Навіть не про дітей тільки, а про все. Треба показувати, треба це робити. Треба залучати наші діаспори, а також біженців для великих протестних мітингів. Треба залучати тих людей, які з активною позицією, треба е, їх направляти в ті чи інші процеси. До речі, велика кількість наших біженців хочуть це робити, але пасивна позиція влади показує, що ні, це їм не потрібно, бо інакше б комунікували і ми б вже це бачили. Ми бачили великі протести, як були на підтримку Ізраїля, або, наприклад, на підтримку Палестини в Лондоні, Парижі, Берліні, Відні, Мадриді, Барселоні. Ми б це бачили. А хто бачив останній раз їх? На початку війни? Так, ми це бачили. А зараз? А зараз вже, по-перше, запал такий спав, а по-друге, влада ніяк не намагається а, це поновити. Ну, тому що, ще раз кажу, або не розуміють, або не можуть. В будь-якому випадку треба залучати туди тих, хто розуміє та може. Далі, треба залучати експертне середовище на Заході, як це робиться там завжди, круглі столи, зустрічі з людьми, які мають вплив на суспільну думку, лідери суспільної думки, підключати їх, працювати, співпрацювати з ними. Це треба робити через соціальні мережі, через медіа, через все. Саме так можна змінити думку на Заході. Так працюють лобісти американські та європейські. І я не можу зрозуміти, чому ці прості рішення не приходять в голову нашого найпотужнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Ну, може, тому що ця голова забита трохи іншим. Так от, я б дуже хотів, щоб Володимир Олександрович сконцентрував увагу зараз саме на цій складовій. Від цього залежить багато. І підтримка на Заході теж залежить, залежить від цього. Тому що так працює на Заході. Це у нас цар вирішує все зараз. Тому що цар, е, ну, Зеленський бачить себе царем, інакше б це було інакше, він концентрує в своїх руках всю владу, він лізе всюди, навіть зараз е, військове керівництво поліз. В будь-якому випадку. Йому треба зараз лізти в інформаційну політику і займатися нею. А для цього треба залучати всіх тих людей, які в цьому розбираються, на цьому, вже можна сказати, собаку з'їли, і хто може посилити позицію України. Якщо це не робити, не треба сподіватися на позитивні результати. Ну і сто відсотків треба підключати всіх, хто може посилити Україну від е, колишніх прем'єр-міністрів і міністрів, від колишніх депутатів і дипломатів, від послів в тих країнах, які, в яких є зв'язки, у всіх, у кого є комунікації, контакти, і хто може змінити думку суспільства, а також політичних еліт на Заході на ту, яка потрібна Україні. Ну, ми повинні змінювати полярність, повинні. Якщо нічого не робити, вона сама не зміниться. Це треба зрозуміти в Офісі президента. І гроші використовувати саме в цей напрямок, а не туди, де легше розпилити на якісь свої програми та якісь свої темочки.
Тоді можна перемогти. А ми обов'язково переможемо. Ну, я в цьому впевнений. Переважна більшість українців в цьому впевнена. Але якщо тільки бути впевненим і нічого не робити, перемога буде маловирогідною і дуже віддаленою. А нам це потрібно якомога скоріше, тому що кожен день, який ми воюємо, ми втрачаємо життя наших воїнів, найкращих синів і доньок України. А нам важливо кожне, нам важливо кожне життя кожного українця. Це правило, яке повинно ми вивчити назавжди. Нема нічого більш цінного, ніж життя українців, ніж наша свобода та незалежність. От навколо цих цінностей треба будувати майбутнє України, а не навколо схемочок, корупції, хабарництва і всього іншого, що є сьогодні державотворчою функцією в країні. Це минуле. З минулим треба прощатися. Ми ж не йдемо до совку, ми йдемо до Європи. Це наш шлях. Європа і НАТО. От в цьому напрямку і працюємо. І все буде Україна. Па-па.